Вітаю на каналі! Сьогодні будемо оглядати великоформатні дитячі книги. Нагадаю, що будь-які книги з оглядів ви можете придбати, написавши під відео в коментарях або зв'язавшись зі мною за контактами, які вказані в описі каналу. Там є номер телефону або вайбер. Отже, почнемо огляд. Перша у нас велика така книжечка — це «Золотой ключик» или «Приключения Буратино». Книжечка якого року? дев'яносто першого року. Москва, Советская Россия. Художник Кокорин. Ну, малюнки прикольні, яскраві, кольорові, гарно намальовані, мультяшно. Так, предисловие. Ну, можемо бачити, на кожній сторінці є малюнки. А тут нема, тут такі маленькі замальовочки на розділах. Але малюнки дуже класні. Приємні, цікаві. Чітко передають сюжет. Всім знайомий. Да, мені подобається це оформлення. За потайною дверью і конець. Ось така книжечка. Вартість вказана сім рублів. Ціна, додатковий наклад сто тисяч примірників. Така книжечка. Далі у нас е- Сергей Михалков. Коты и мыши. Советская Россия. Те ж саме видавництво. Москва, сімдесят восьмий рік. Рисунки Рачі... Рачева. Хтось трішки помалював. Угу. Тут на кожному розвороті такий малюнок. І що це? Поезія, басня. Ну, малюнки теж цікаві, оригінальні. В своєму такому стилі. Але якісь подібні. Тут щось схоже було. Чи це вже здається так з тваринками. Да, особливо на темному фоні гарно виглядають малюнки.
Ціна рубль десять, наклад сто п'ятдесят тисяч примірників. Далі. Пушкин. Сказка о царе Салтане. Издательство «Малыш». Рідко трапляється це видавництво. Частіше детська література або Київська веселка. сімдесят восьмий рік. Рисунки Олега Зотова. Ну, тут малюнки не дуже. Це ось стиль розмальовування. Бачите, що не деталізовано розмальовано, а кружочок кольору додали і все. Тут так само штори. Така стиль начебто не, необережно розфарбовано. Великий шрифт. Ну, ця книга в гарному стані. Ціна руб десять, наклад двісті тисяч примірників. За землю русскую. К шестисотлетию Куликовской битвы. Помальовано, правда, трішки. Москва, детская литература, вісімдесятий рік. Художник Архипов. Дрєвнєрусскиє повести. О, тут малюнок класний. Героические страницы древнерусской литературы. Тут історична якась справка. Бачимо, помальована трішки. Слово о погибели русской земли. Теж гарний розворот з малюнком. Ярослава. Повесть о разорении Рязани Батыем. Да, ці розвороти, звісно, круті. Класні малюнки. Ось ще один. І книга в гарному стані. Мамаєве побоїще. Да, малюнки тут класні. Не знаю, як самі ці легенди, історії, оформлення і стан чудової книги. Єдине, хтось її трішки малював.
Наклад сто тисяч. Ціна три рубля. Тверда обкладинка, така цупка. Оформлення чудове. О, а це цікаве видання «Барбі в Росії». Це прямо рекламна книга для ляльок Барбі. Теж хтось трішки підмалював. Сказки, стихи, комікси, моди. Т О О Крона і Л Г Бестселлер. Барбі в Росії. Я так розумію, що це оригінальні Барбі. І вони їх тут активно рекламували. Хто вона, откуда. Тут фото різних іграшок з Барбі. Всього Барбі. Цікаво загуглити. Можливо, це якесь офіційне представництво було тоді. Ще при С С С Р, чи може вже й в Росії. Ось дивіться, тут вже й Кен є. Що думають Барбі о Барбі русские дети? Якісь пишуть, що нібито дитячі варіанти. Хто підскаже, оригінальні це Барбі чи ні? Ну, ніде не вказано, що це фірма Mattel до цього якесь має відношення, але можливо. Можливо, це був такий бренд на цей регіон. Всього Барбі. Да, всілякі-всілякі історії. І ось навіть комікс. Комікс не намальований, а ляльковий. На чотири сторіночки історія. Наряди для Барбі. Моделі. Ой, і навіть одяг з викройками. Ну як, але розмірів немає. Не знаю, як це. А ось якісь клітинки. Ну, я не по шиттю. Можливо, той, хто шиє, тут все розбере. А, ні, є ось одна клітка один сантиметр. І є викройка. Для одягу, для Барбі. Прикольно.
Не знаю, чи зараз такі є книги. В інтернеті, можливо, є інформація. О, нарешті оригінальний напис Барбі. Из коллекции Барби, дев'яносто другий рік. Сказки и стихи написали Коркин, Ручинский. Художник. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Видана ліцензія в дев'яносто третьому році. А, во. Книга вийшла. Книгоиздательська фірма ел ге Бестселлер в дев'яносто п'ятому році. Надруковано в Смоленську. Наклад сорок одна тисяча примірників. Ну, цікаве видання по Барбі в Росії, звичайно. Цікаво. Далі у нас Эдуард Успенский, «Отпуск крокодила Гены». Я так розумію, це автор крокодила Гени. Ну, це якесь сучасне видання, і він зовсім не схожі вони з Чебурашкою на ті, які всі звикли їх бачити в мультфільмах. Видавництво Росмен. Це, напевно, Шапокляк така. Ну да, художник проявив свою фантазію. Один малоизвестный эпизод из жизни широко известного крокодила. Художник Ящук. дві тисячі перший рік. Тут якась чебурашка дівчинка. Ну таке, хто не знайомий з мультиком, думаю, йому буде цікаво. Бачите, такий малюнок. Так, книга. Наклад десять тисяч примірників. Москва, Южный берег Крыма. Угу. І останнє на сьогодні Сергей Михалков. А, він у нас був. Ми з нього починали? Ні, був другий. Друга книга, це були «Коты и мыши». А тепер «Праздник непослушания». Издательство «Детская литература», вісімдесят третій рік. Ну, тут же багатенько тексту. Такі специфічні малюнки. Понеділок. Ух, що тут понамальовували дітлахи.
Ну, таке ілюстрації цікаві. Можливо, і книга цікава. Такої не було, не читав. Наклад сто тисяч примірників. Веселая сказочная повесть об отношениях родителей и детей, об искусстве воспитания. Ціна рубль шістдесят. У мене з цих всіх книг в дитинстві не було жодної. Ну, як на мене, цікава підбірка. Якщо вас щось зацікавило, пишіть. І взагалі теж в коментарі опишіть, можливо, які ваші дитячі книги вам запам'ятались найбільше. Чи продовжувати знімати про книжечки для дітей, чи це вас цікавить, чи купуєте ви своїм дітям книги, які купуєте. Поспілкуємось в коментарях. Бувайте!